Вітаю! Мене звати Левінтанус Валерія Володимирівна, я лікар-акушер-гінеколог. Сьогодні ми поговоримо про УЗД під час вагітності. Вагітні жінки планово проходять три обов'язкових УЗД. Перше УЗД проводиться в терміні одинадцять тринадцять і шість тижнів з метою оцінки анатомічних структур плоду, пошуку ранніх вад розвитку, уточнення терміну вагітності та передбачуваної дати пологів. Друге УЗД в терміні вісімнадцять-двадцять два тижні вагітності проводиться з метою ретельної оцінки анатомічної будови плода, виявлення більш пізних вад розвитку і контролю за перебігом вагітності. Третє УЗД проводиться в терміні двадцять вісім тридцять два тижні з метою оцінки стану плода і фетометрії, тобто оцінки темпів росту плода, вимірювання розмірів його тіла та окремих частин тіла і відповідність терміну гестації. Додатково рекомендовано проводити УЗД серця малюка в терміні двадцять п'ять двадцять шість тижнів. Поглиблене дослідження серця малюка проводиться з метою виявлення можливих вад розвитку. Під час проведення УЗД також проводиться доплерометрія. Це дослідження кровотоку в судинах. Проводиться оцінка кровотоку в маткових артеріях, в артерії пуповини та судинах плоду, аорті та середній мозковій артерії. Це дає цінну інформацію про стан здоров'я малюка. Зазвичай доплерометрія проводиться під час стандартних УЗД та за показаннями. Також за показаннями проводиться цервікометрія, тобто вимірювання довжини шийки матки, оцінка цервікального каналу, внутрішнього та зовнішнього вічка шийки матки. Цервікометрія проводиться з метою визначення ризику передчасних пологів. Найчастіші запитання про УЗД від моїх вагітних. Перше. Коли можна дізнатися стать малюка? Під час першого УЗД лікар може передбачити стать плоду за опосередкованими ознаками за умови гарної візуалізації. Але тут є ймовірність помилки, тому я рекомендую дочекатись другого скринінгу, коли будуть чітко сформовані статеві органи у плода. Друге. Чи безпечно проводити УЗД під час вагітності? Абсолютно. Науковими дослідженнями підтверджена безпечність УЗД під час вагітності. Проведення УЗД досвідченими фахівцями на сучасному обладнанні є абсолютно безпечним і не має негативного впливу на плід. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментарях. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на наш канал.